Слава Україні! Героям слава! В ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна» інформаційний випуск «Підсумки тижня». У студії для вас працює Іванна Осташук. Говоримо про головні події краю, що минув. Шахрайські схеми у мережі, поради від поліцейських, як не потрапити на гачок аферистів. Шахраїв різного гатунку щодня вигадують способи ошукати українців. Через свою необачність громадяни потрапляють у руки пройдисвітів. У чергову пастку аферистів потрапив мешканець Коломийщини. Чоловік на відомій інтернет-платформі знайшов потрібний йому товар, попередньо домовившись про доставку. Здійснив передоплату у розмірі близько 9 тисяч гривень, однак товару так і не отримав. На зв'язок з продавцем не вийшов, зв'язок обірвався. Наступною жертвою банківських шахраїв стала 60-річна жителька Прикарпаття. Уже за відомою схемою до потерпілої зателефонували псевдобанкіри та повідомили, що з технічних причин банківські картки заявниці будуть заблоковані після того, як жінка вказала аферистам пароль та особисті дані. З картки зникло понад 24 тисячі гривень. Поради від правоохоронців, як не стати жертвою шахраїв в інтернеті. Не надавати особисті дані на незнайомих сайтах, паспортні й платіжні дані, телефон, логін і пароль в інтернеті надавати тільки у разі 100% впевненості, що перебуваєте на офіційних сайтах. Не здійснювати передоплат при покупці в інтернет-магазинах. Краще використовувати спосіб покупки накладений платіж, тоді можна отримати товар, оглянути його і після цього оплатити. Не користуватися підозрілими сервісами або пропозиціями інших людей. Люди або сервіси, що пропонують швидкий заробіток або допомогу в рішенні кредитних труднощів, часто виявляються шахраями. Не довіряти невідомим додзвонювачам. Що робити, якщо ви стали жертвою інтернет-шахраїв? Перше, що потрібно зробити, це звернутися у поліцію, зателефонувати за номером 102 або вирушити до найближчого відділення поліції. Будьте обережні. Благодійний концерт та ярмарок на підтримку Збройних сил України. Непоборна Україна в рамках проєкту обласної акції «Незламна мужність поколінь». Віру, надію, любов плекатимуть у собі всі українці, дякуючи за світанки нашим захисникам, а також за безпечні ночі. Кожен із нас частинкою свого часу, можливостей, вчинків, молитвою сердець, щирості та відданості долучається до допомоги нашим непереможним воїнам.
Пісня, мелодія, все, що від душі істинно рідне серцю українця, сприймали до сліз усіх слухачів, об'єднуючи вірою, що ми особлива і сильна нація, йдемо вірною дорогою до перемоги єдиним мирним небом. Захід відбувся у Стримбі Стримбівського старостинського округу. Всім організаторам і учасникам велика честь і хвала. Кожному особисто, хто долучився до заходу, за активність і ініціативу, за небайдужість і підтримку наших Збройних сил України. Наша сила у нашому єднанні. Об'єднуємо зусилля заради перемоги. Віримо у Збройні сили України. Переможемо. У приміщенні Музею історії Надвірнянщини презентували банерну виставку під назвою «Армія нескорених». Підготували її працівники Івано-Франківського обласного музею визвольної боротьби імені Степана Бандери. На банерах зображено місцеві постаті армії УПА. Відвідали захід і наші журналісти. Армія нескорених під такою назвою жителям громади та міста у Музеї історії Надвірнянщини презентували банерну виставку. Підготували її працівники Івано-Франківського музею визвольної боротьби імені Степана Бандери. На банерах зображено місцеві постаті армії ОУН-УПА, їхній побут та боротьба за незалежність України. Частина світлин з приватних колекцій, які досі не були відомі широкому загалу.
Ми, для прикладу, не брали відомі постаті Української повстанської армії, такі як Роман Шухевич, а більше звернули увагу безпосередньо на місцевих діячів Української повстанської армії, продемонстрували чітку структуру на території області, показали також повстанський побут, доволі часто ми про нього мало забуваємо, про військову підготовку, пропагандивну роботу, яку виконувала Українська повстанська армія на території області чи під час рейдів у сусідній області або в сусідні країни, для прикладу, рейд у Румунію.
За словами Ярослава Коретчука, банерна виставка є мандрівною. Далі вона помандрує по закладах культури та освіти.
В ході програми було передбачено виготовлення 6 комплектів цієї банерної виставки, адже у нас сьогодні 6 районів діє на території області. І, відповідно, кожен район отримав ось таку банерну виставку, щоб вона була мандрівною серед громад того чи іншого району. І, звичайно, сьогодні вже в декількох районах вона презентована і є вже на сьогодні мандрівною.
На сьогодні є надзвичайно актуальною тема Української повстанської армії, зазначає директор Музею визвольної боротьби Ярослав Коретчук, адже сучасні воїни нищать московського окупанта часто під знаменами червоно-чорного стягу.
Теперішні наші захисники доволі часто йдуть у бій під червоним-чорним прапором, так?
Збройні сили України, для прикладу, взяли за основу собі гімн Організації українських націоналістів. Тобто ми бачимо про те, що дух, ідеї, історія Української повстанської армії проникла у сучасні Збройні сили. Багато сучасних захисників виховувалося на прикладах самопосвяти і героїзму вояків Української повстанської армії.
Банерну виставку «Армія нескорених» відвідали місцеві краєзнавці, історики та ті, кому не байдуже українське минуле та майбутнє. Серед них і Іван Кметюк. Чоловік роками досліджує героїчний шлях Української повстанської армії.
На цих банерах якраз надвірнянці мають побачити той героїчний і неповторний шлях, який пройшла армія, яку називали нескорених. Саме ХХ століття, яке було століття, яке змінило карту світу, виникли нові держави, кануло в небуття імперії і волелюбний український народ на захист організації українських націоналістів. На території нашого краю було три тактичні відтинки. Чорний ліс Станіславівський, 22-й, 21-й Коломийщина, Гуцульщина і 23-й тактичний відтинок Магура. Командиром 21-го тактичного відтинку Магура був наш земляк, командир сотник Петро Мельник, він же Хмара. Пізніше він перед цим був все своє свідоме життя присвятив боротьбі за визволення України.
Після року повномасштабного вторгнення Росії на територію України суспільство активніше цікавиться діяльністю ОУН-УПА. 80% українців вважають воїнів-повстанців борцями за незалежність України. Для порівняння, у 2014 році таких українців було 30%.
І от тепер час повномасштабної агресії, саме ті хлопці, які на Сході, хто би міг подумати, що на безкраїх донецьких степах буде лунати заклич на бандерівське «Слава Україні, героям слава». Сказали би, цього не може бути. Це скоріше кінець світу буде, хіба що Дніпро поверне свої води назад або Дунай. А воно сьогодні є. Від Карпат, від донецьких степів золотистих до далеких карпатських плаїв. Линуть оці заклики линуть «Слава Україні, героям слава!» І нове покоління українських борців. Вас під керівництвом талановитого полководця нашого українського, це дійсно Залужного, якраз армія українська збройна. Не президенти, ні Верховна Рада, ні уряд будуть рішати, ні ПАРЕ, ні ОБСЄ, ні навіть ООН не буде рішати. А саме героїзм наших хлопців, які мають рівнятися на цих хлопців, які в 40-ві, 50-ті роки виборювали українську державу. То, що не вдалося зробити дідам і батькам, якраз зробить це нове покоління. Я вірю, що воно це зробить. Україна була, є і буде.
На базі Надвірнянського районного управління ДСНС у Івано-Франківській області відбувся районний етап змагань з пожежно-прикладного спорту, в якому взяли участь 7 команд з 6 територіальних громад Надвірнянського району. Такі змагання мають за мету підготувати потенційних пожежників до виконання дій за призначеннями. Районні змагання включали в себе 4 естафети, підйом по штурмовій драбині на поверх навчальної башні, подолання 100-метрової смуги з перешкодами для юнаків та юначок, пожежна естафета, бойове розгортання.
Приміряти професію рятувальника на собі вдалося школярам Надвірнянської та сусідніх громад. Про свою участь у змаганнях розповів Валентин. Хлопець каже, що такі заходи тренують витривалість та командний дух.
На базі Надвірнянського районного управління ДСНС в Івано-Франківській області відбувся районний етап змагань з пожежно-прикладного спорту, в якому взяли участь 7 команд з 6 територіальних громад Надвірнянського району. Такі змагання мають за мету підготувати потенційних пожежників до виконання дій за призначенням. Районні змагання включали в себе 4 естафети: підйом по штурмовій драбині на поверх навчальної башні, подолання 100-метрової смуги з перешкодами для юнаків та юначок, пожежна естафета та бойове розгортання. Приміряти професію рятувальника на собі вдалося школярам Надвірнянської та сусідніх громад. Про свою участь в змаганнях розповів Валентин. Хлопець каже, що такі заходи тренують витривалість та командний дух.
Перший досвід був, коли ми проходили в ОТГ, у Переслянській перерослі проходили. Це вже другий раз нас просять сюди. Команду згуртованість, силу, виносливість. Що залежить від тебе і від команди. Співпраця і згуртованість. І не переживати головне.
На заході була присутня заступник голови Надвірнянської районної адміністрації Леся Свідрак. Вона наголосила, наскільки актуальна та престижна є професія рятувальника, з якою потрібно ознайомлювати молодь.
Це дуже поважна і престижна професія. Особливо в реаліях нашого часу зростає роль освіти у поширенні знань серед молодого покоління у підготовці до свого особистого дорослого життя.
На заході виступив міський голова Зіновій Андрійович. Очільник громади звернувся до організаторів з подякою у проведенні змагань та до школярів з побажаннями оприділитися з майбутнім покликом професії.
Поряд з захисниками України, поряд з захисниками України сьогодні рятівник. Поряд з кожним захисником і захисницею є людина в спеціальній формі, яка також рятує людське життя. Це професія рятівника. І дуже добре, що сьогодні, в цей складний військовий час, ми максимально долучаємо до процесу безпеки життя наше підростаюче покоління. Адже вам жити, працювати і розбудовувати точно не зі зброєю в руках. Дякуючи вашому керівництву, вашим наставникам, ви точно кожного року будете не тільки любителями, але бути професіоналами, що дасть можливість вам в житті вибрати Правильну професію.
Розповів про ціль заходу та його завдання начальник районного управління ДСНС в Івано-Франківській області Віталій Федорчук. Зазначив, що в планах колективу місцевого ДСНС показати дітям особливості професії та її нюанси в повсякденному житті.
У даному виду змагань ми постараємося до дітей донести всі ті моменти, складні моменти, які виникають в процесі щоденної роботи рятівника. Щоб діти побачили, що ця професія, вона є дуже цікава, вона ця професія для справжніх чоловіків, вона гартує характер, вона гартує тіло, і вона робить людину сильнішою.
На заході також були вболівальники. Серед них хлопчина Максим, юний фанат змагань, розповів, за яку саме команду він вболіває.
Я боліваю за команду ліцею номер 3. Я хочу, щоб вона виграла, щоб вона отримала якусь вознагороду.
За підсумком районного етапу змагань з пожежно-прикладного спорту перемогу отримала команда Бистрицького ліцею Поляницької громади. Друге місце посіла команда «Соколи» Переріслянської громади. На третьому місці опинилася команда «Нескорені» Пасічнянської територіальної громади.
У здоровому тілі здоровий дух. Давно відома фраза нещодавно стала ще більш актуальна, коли харківські майстри з велосипедного спорту завітали до Надвірної. Про подію та велопробіг до Дня захисту дітей, який відбувся нещодавно, розповів наш журналіст Богдан Мороз.
У Надвірній відбулась зустріч з майстром спорту Станіславом Титаренком. Срібний призер велоспорту розповів про мету свого візиту до молоді, а також розказав про свій професійний шлях велосипедиста.
Дорога, ми зупинились зараз у Ворохті і приїхали сюди своїм ходом на велосипеді 60 кілометрів. По-перше, це здоровий образ життя. Це головне. Ну і щоб молодь займалась спортом і в першу чергу велосипедним. <laughs> Захоплення почалося з того, що в мої часи всі хлопці практично їздили на велосипедах. А це було якби і тобі хочеться їздити, тим паче велосипед давали додому. І з дому можна було їздити і на тренування, і з тренування додому. І це почалося все в 1967 році, коли я пішов в велосипедну секцію «Локомотив» в городі Харкові.
Майстер спорту серед ветеранів Євгеній Ігнатов розповідає про свою діяльність як тренера, роботу з дітьми та його минулі поїздки на змагання за кордон.
Воспитываем До 11 класса, а потом передаем в школу высшего спортивного мастерства.
Ми працюємо з малих років, виховуємо до 11 класу, потім передаємо в школу вищого спортивного майстерства.
Мы культивируем шоссе и маунтинбайк.
Ми культивуємо шосе та маунтинбайк.
То есть, ну, а подготовке с детьми это самое благородное дело, мальчишек воспитывать.
Тобто, в цій підготовці з дітьми найблагородніше діло – хлопців виховувати. Я де тільки не був.
Только не был. В Штатах я был только два раза.
В Штатах я був тільки два рази, в Сан-Яхан, Австрія, я разів 10, напевно, був.
В Сан-Яхан, Сан-Яхан это Австрия. Я раз 10, наверное, был.
Це чемпіонат світу, Кубки світу по ветеранах.
Это чемпионаты мира, Кубки мира по ветеранам.
Директорка Центру позашкільної освіти вручила спортсменам ручний виріб дітей. Загалом гостей зустріли та привітали танцем юні дівчата.
Дарувати вам такий справжній, справжній, беріть, беріть, справжній, справжній гуцульський ровер. Це ровер. Бо ви мали ще на чому до нас приїхати, мали наснагу, силу, здоров'я, успіхів вам і перемог на всіх фронтах.
Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам гарного настрою та приємного вечора. Кажу вам на все добре, бережіть себе і до зустрічі. Мирного неба та перемоги нам усім.